Вітаю! На початку серпня 2024 року вирішила провести експеримент. Скільки потрібно мінімально грошей на двох осіб на тиждень, щоб більш-менш харчуватися нормально. Так як я проживаю у великому місті, то основна закупка була у магазині «Варус» на 525 гривень. Інші продукти куплялися на базарі та інших магазинах. До загальної вартості я не додаю сіль, цукор та спеції. З великого філе роблю відбивні, мале перекручую на фарш. Частину свиної лопатки ріжу кубиком для рисової каші, іншу перекручую на фарш. Також відварюю спинки. По закінченню тижня в мене ще залишилось борошно, буряк, помідори та рис. Дякую за перегляд, гарного настрою!